Ситуація з заставами. Ми вже мали декілька таких гірких випадків, коли дійсно навіть знижували, така тактика була. Я думаю, що це просто корупційна операція. Домовлялися з конкретними суддями, вони знижували заставу, а потім ці люди заплатили гроші і просто тікали. От зараз, на жаль, є ризик повторення цієї ситуації. 3 мільйона гривень, я думаю, це не така велика сума для Єфремова, щоб уникнути відповідальності. І це сигнал вже не щодо прокуратури, скоріше до наших законодавців. Хоча інститут застави є, в принципі, демократичним інструментом, використовується в цивілізованому світі. Але, на жаль, зараз така у нас ситуація, що треба хоча б тимчасово припинити цю практику для того, щоб цією заставою не користувалися різні люди, які хочуть уникнути відповідальності за злочин. Але це як тимчасовий такий захід, інакше дійсно буде повторення цих проблем.
Ви вважаєте, от ваша особиста думка, що Єфремова узяли тепер для того, щоб показати активну діяльність нового генерального прокурора і, власне, нового підходу до діяльності прокуратури, чи для того, щоб мати якісь зачіпки щодо діяльності багатьох осіб в Луганській Народній Республіці, тому що ми прекрасно розуміємо, що Єфремов там має свої зв'язки і має вплив. Чи це така перша посадка, після неї підуть інші?
Я думаю, що є і те, і інше. Тут треба бути об'єктивним, розуміти навіть контекст ситуації. Наближуються роковини трагічних подій на Майдані, і нове керівництво прокуратури безумовно хоче активізувати слідчі дії, особливо от по резонансних справах і по таких резонансних фігурах, як Єфремов. Але я просто хочу <laughs> пояснити, люди ж не все розуміють. Не було б підстав для арешту Єфремова, якщо б ну, скажімо так, напередодні, перед цим не були і відповідні слідчі дії. Я думаю, що вони були ще і за Яреми, просто новий генпрокурор Шокін значно активізував ці дії і вивів їх на рівень арештів. Я думаю, що це не останній такий арешт. Безумовно, тут є інформаційна складова, от наближення цієї дати впливає, але і справ цих багато, просто треба їх пришвидшити і активізувати.